Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати відбивні з курячих сердечок. Вони готуються швидше, ніж з м'яса, але виходять не менш смачними та соковитими. У мене тут 500 грам сердечок. Я віддала за їх 65 гривень. Сердечка, вони дуже універсальні субпродукти, з ними можна готувати салати, їх можна варити, тушкувати. В даному рецепті ми будемо робити відбивні, і для цього сердечка потрібно розкрити. Для цього я їх не розрізаю на дві частини, а надрізаю. Ось таким чином, як показую вам на відео, щоб його розгорнути. Для цього рецепту потрібно мінімум продуктів. Потрібно самі сердечка, сіль, перець, крохмал, яйце та олія. Та буду їх обвалювати не в борошні, а в картопляному крохмалі. Ви по бажанню можете замінити і на борошно. Відбити потрібно не дуже розбиваючи, а просто щоб була однакова товщина. Зараз я відкрию плівку і покажу вам. Дуже зручно відбивати в плівці. Ось дивіться, товщина вже однакова. Уже можна в такому вигляді їх солити та перчити. Якщо ви хочете, використовуйте будь-які спеції, які вам до вподоби. Я беру мінімум спецій, це сіль і перець. Спочатку солю з одного боку і перчу, потім переверну на другий бік і буду робити те ж саме. За два рази, я думаю, відіб'ю цю порцію пів кілограма і можна буде вже смажити. Поки є хвилинка, хочу подякувати своїм підписникам, спонсорам за підтримку, за коментарі. Дякую, мирного неба всім, здоров'я та благополуччя. Ось перевернула я і з обох боків теж підсолила, і слідуючу партію відбила, і буду робити те ж саме. Ще в мене на третій раз залишилося трошки сердечок, які не вмістилися в мене на дощечку. Все те ж саме роблю, аж поки не закінчиться сердечка. Все сердечка підготувала, пательня вже гріється. Взяла 70 грам картопляного крохмалю і 2 яйця збиваю виделкою до однорідності. І тепер буду кожне яйце обвалювати в крохмаль, класти, обвалювати в яйце і класти на пательню. Смажитимемо відбивні на рафінованій олії без запаху. Ось підготую першу партію, так гарно їх обвалюю. Чим зручно обвалювати в картопляному крохмалі, що Це м'ясо не бере багато на себе, не так як борошно. В борошні починаєте обвалювати і прилипає багато борошна. А тут ось, дивіться, воно лишнє на себе не бере. Але ж можна робити і в борошні, нічого страшного. Пательня вже нагрілася, додаю олію і тепер буду кожен шматочок сердечка опускати в яйце і класти на пательню. Ось таким чином, що трошки воно стікало. І викладаю обережно, бо пательня гаряча, не спішу. І ось такі невеличкі будуть відбивні такого розміру. Якщо будете брати, попадаються в магазині більшого розміру сердечка, то будуть шматочки більшого розміру. В мене ось такі були невеличкі, але вони дуже гарні, порційні, цікаві і смачні. З кожного боку буду присмажувати десь 2-3 хвилини, щоб був гарний колір наших відбивних. Чекаю коментарів від вас, як ви готуєте сердечка, можливо, які є свої авторські рецепти, діліться. Буду знімати відео, щоб всі бачили і готували по вашим рецептам, якщо воно смачно. Ось зараз першу пательню викладаю і вже будемо чекати 2 хвилини і буду перевертати на інший бік. Як ви знаєте, сердечка дуже готуються швидко, їх не потрібно притушувати. Так як, наприклад, шлуночки, то їх потрібно обсмажувати і ще певний час притушувати, а сердечка, вони дуже швидкі в приготуванні і, звичайно, бюджетний варіант такої смачної страви. На гарнір для відбивних можете робити будь-які пюре, каші, які ви полюбляєте. Буде дуже смачно. Можна їх просто брати замість ковбаси на бутерброди, на хліб, теж буде дуже смачненько і, звичайно, бюджетно. Обсмажую до такої гарної скориночки, виймаю на паперовий рушник, щоб стекла олія зайва, і вони були гарні, сухенькі та нежирні. Зараз пересмажу всю решту і покажу вам, скільки в мене вийшло відбивних із 500 грам куплених сердечок. Але, звичайно, вже 5 штук ви не дорахуєтеся, тому що тут в мене є такі поїдачі.
які забирають швиденько, поки воно гаряче та хрустке. Ну ось, дивіться, яка у мене тарілочка вийшла відбивних із сердечок. Зараз я покажу. Ось вони всередині такі виходять соковиті, смачненькі. Раджу всім приготувати, чекаю коментарів від вас та до зустрічі!